Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з неймовірних Чернівців. Це мій район, район, в якому я мешкаю, район, який я, який я обожнюю, це не випадково. Ми зараз знаходимося в Українському народному домі. Адреса Якоба фон Петровича два. Яков фон Петрович – це перший вибраний бургомістр міста Чернівці, а колишня вулиця Ломоносова. Це дім з величезною історією. В цьому домі виступав Іван Франко, Смольстоцький, багато громадських і відомих діячів України. Це дім, який був збудований за Австро-Угорської імперії, і завдяки її толерантності цієї імперії, шляхетності, українство ніколи не було приниженим. Це дім, в якому сьогодні, цього чудового дня, була неймовірна зустріч, яка називається «Дегустація», літературна дегустація. Як сказав наш народний е, актор Іван Дерда е, з гумором, він сказав, що я в своєму житті був на багатьох дегустаціях е, е, винних, е, гастрономічних і так далі. А от літературна дегустація – це щось особливе, це з присмаком е, такої глибини, і це не випадково. Я неймовірно втішена тій нагоді, що чарівна леді, наша чернівчанка Наталочка Філяк, якою я завжди захоплювалась, неймовірно творча особистість і дуже гарна леді, яка дуже багато років для мене була визитівкою і обличчям, окрасою Чернівецької обласної бібліотеки імені Івасюка на вулиці Кобилянській, вона започаткувала неймовірну подію – літературні дегустації. Перша з них була з неперевершеною нашою талановитою, чарівною е, такою леді з таким чудовим присмаком жіночності і поєднанням гуцульських вайбів, етнічних таких е, мотивів Іванкою Стефюк. Іваночка, тобі вітання. На жаль, я знала, але я була на Егейському узбережжі і не могла б бути присутньою, хоча ментально була з вами. А сьогодні було щось неймовірне. Я не знаю, чи я втисну ті всі емоції в формат десяти хвилин, але я все-таки хочу вам розповісти. Сьогодні була зустріч з письменницею, харків'янкою, волонтеркою, громадською діячкою, неймовірною пані Людмилою Охріменко. Е, я розповім, я ці книжки, які я купила в подвійному екземплярі, тому що дещо я подарую своєму братові Олегу Дем'янишину, а дещо подарую своїй найближчій подрузі е, Наталочці Панчук, правнику Ольгі Кобилянській. Те, що дівоче, піде до Наталочки, і те, що такі більш чоловічі, піде до мого брата у родину. Тобто я це поширю в самому близькому своєму оточенні. Людмила Охріменко. Дуже Можна сказати, скромна, природня, неймовірної щирості і таланту жінка-письменниця. Яка в неї українська мова? Слобожанщина, Харків. Українська мова, що ми, представники Західної України, можемо позаздрити в хорошому сенсі. Як вона лиється, як вона природньо складається в рядки і в думки. Це щось неперевершене. Людмила Охріменко, яка представила світу, Україні і українцям дев'ять книжок. Тут багато можна про що розповідати. На цій зустрічі це дійсно була літературна дегустація. На цій зустрічі нам співав наш народний артист України Іван Дерда. Був наш е, талановитий е, поет, я в першу чергу хотіла сказати, мій товариш, е, бізнесмен Михайло Графов. І була е, Олена Пономаренко, вона викладала в тій школі, в якій я вчилася в дев'ятій, е, просвітницька громада наша, е, і багато е, шляхетних, інтелігентних чернівчан. Ця зустріч була неймовірно тепла. Ця зустріч була про українство, про Україну, про любов, про непереможний дух нашої нації і наших людей, про мужнє місто Харків, перед яким я просто кожного ранку знімаю капелюха. Я про це говорю в кожному своєму репортажі, що тривоги у Чернівцях чи у Львові – це не тривоги у Харкові. Мужне місто Харків, ми з вами усім серцем і дуже вам дякуємо. Тримайтеся. І величезна е, дяка Людмилі Охріменко. А зараз я трошки хочу... Наталочка, скільки у нас там часу? Да, тоді я зможу зробити анонс. Я купила, е, з, е, сьогодні було презентовано п'ять книжок, а їх взагалі є дев'ять. Ці історії настільки щемливі, як ці книжки писалися, про що вони. Е, пані Людмила дуже потужна волонтерка, вони так багато роблять. Е, і одна з книжок е, називається «Волонтерські історії». Е, це все життя, але воно написане в художньому е, форматі. Е, Тому що, ви знаєте, книжок про волонтерів небагато, тому що вони займаються реальними справами, вони то плетуть сітки. Я знаю це дуже добре, тому що сама з перших днів війни я була в волонтерському штабі, ми зустрілися ось тут поруч на українській, е, на пункті переливання крові з Володимиром Дорошем, і там всі об'єдналися. Так, і е, це було три місяці просто, ну, які особисто для мене, е, ну, неймовірно, е, це неймовірне відчуття, яке я пережила особисто. Ми зараз волонтеримо, хто як може, хто донатить, хто підтримує ментальну націю, кожен на свій штиб. Волонтерські історії – це саме про життя волонтерів, реальні історії, подані в художньому контексті. контексті. Друга книжка – це «Пуха, «Муха в окропі на окупованій території».
Е, неймовірна історія, е, про яку е, е, пані Людмила оповідала, про кожну книжку, робила анонс. Неймовірна історія також життя, про е, те, як е, на Донеччині, це знову ж таки не на Буковині, не на Галичині, е, дончанка е, надала прихисток, е, ризикуючи своїм життям е, трьом бандерівцям. І як вона, ризикуючи життям своїм і своєї родини, робила все можливе і неможливе для того, щоб нашим хлопцям, нашим українцям е, продовжити життя. І їх родичі нічого не знали, де вони, вони були пропали безвісті, а їх прихищала дончанка, справжня українка. Це треба читати, тому що те, що розповідала Людмила, в мене просто я через кожні дві хвилини витирала слізку, тому що ну, це неймовірно щемливо. Книга «Оскар». Книга «Оскар». Ну це взагалі, е, я, напевно, не вкладуся в формат е, цього фільму. Це книга про нашого офіцера-розвідника українського, е, який е, з кримських татар. Ця книга, яка отримала самі найвищі нагороди і премії. Дуже визнана. І книга, яку, з якою я стовідсотково почну, це улюблена книга авторки, з якого я почну знайомитися безпосередньо е, леле, е, «Далека блакитна далечінь». Це про нас, про наші якісь внутрішні вайби, про наші якісь психо-, психотравми з дитинства, які ми прокачуємо, про наше життя. Адже ми з одного, пані Людмила трохи старша, але ми родом з Радянського Союзу, ментально ми сформовані в тій, в тій матриці. Ну, знову ж таки, я не хочу огульно все критикувати, тому що багато було хорошого, принаймні почуття дружби, спорідненості. Ну, особисто я е, багато чому завдячую і своїй школі, і своєму місту. І це ми родом з дитинства, і тренуванням, і стадіоном. І далі, далі, далі про те, що ми стаємо дорослішими, і ми живемо, любимо, творимо. І я дуже дякую Наталочці Філяк, яка зараз мене знімкує. Натуська, зайдеш до кадру? Ви, ви, добре. І ще я хочу привітати, слухайте, не випадково. Ой на Івана, ой на Купала. Неймовірні свята. Вчора зелені свята, сьогодні Івана Купала. Це так магічно, це так лагідно. Оце слово зараз в мене просто кожного дня на устах, ну тому що лагідно тут у нас на Буковині. Я дуже дякую. Це неймовірно шляхетна ідея. Наталочка, запрошуй. Душа розвернулася і мене просто розпирає, тому я хочу про все це розповісти. До нових зустрічей. Читайте Людмила Охрименко, наш український автор, наша гордість, наше українство з любов'ю до вас, з Чернівців лагідних, з Наталочкою Филяк, яка мене знімкує, з Людмилою Охрименко, з Іваном Дердою, з Михайлом Графовим, з Оленою Пономаренко і з Чернівцями. Ваша Oksana Demyanishina. До нових зустрічей, па-па!